Добрий день. Я Кур'ята Павло Арсентьович, інженер Рівненського обласного діагностичного центру. Ну, раніше там працював. Зараз я тимчасово безробітний. У мене з'явилося трохи часу, я зайнявся математикою і вирішив таку проблему, яку рішали триста років і не могли рішити. Ще в тисяча сімсот тридцятому році Ей, по визначенню Ейлера Лежандр ввів таку функцію, гамма-функція так називаємо. Ну, таку формулу написав. Що таке гамма-функція? Гамма-функція – це розширені факторіали. факторіали. Графік їх трошки виглядає трошки зміщений в сторону, сюди вправо так зміщений. Але він дозволяє нам знайти е, в області нуля значення. Ну, ми дивимося, що в області нуля, там, де х дорівнює одиниці, функція гамма дорівнює теж одиниці, е, на двойці вона теж одиниці дорівнює. Ну і незважаючи на те, що вона сюди пішла на зростання, теж приймається в нулі одиниці. Ну, якщо гамма-функція теж була відома в точках, в точках кратних, ну, цілих, цілих, цілих числах. І за триста років оці всі вчені е, математики, ну, Ейлер, Пуассон, е, всі математики працювали над розширенням цієї, така, цього графіка і тщательно шукали інші значення. Тільки посчитали в точці одна друга дорівнює пі. Ну, по формулам, там математики люблять формули. І кратні через одиничку. Через одиничку. Через одиничку, якщо додаємо одиничку, то це формула поводить себе як факторіали, по формулі факторіалів. Ну, що було відомо? Ну, тут не будемо зупинятися трошки, я тут... Що було відомо? Було відомо один рядочок оцього всього. Отут де одна друга, було відомо оцей рядок. Ну, навіть мінусові значення ще невідомі були. Ну, мінусові значення виходить ділення. По, по, позитив, по, ну, на позитивній осі, положительно числах, то умножається. Ми бачимо, що х умножається на значення дробу умножається на це. Одна друга помножить на, на корінь квадратний з пі дорівнює одна друга пі. Умножається. Все умножається і дроб розширяється, росте. Ну, у мене вийшло набагато більше числових значень, чим відомо сьогодні в світі. За що чого? Ну, я просто правильно розположив ці дробі. Ну, так як засучив рукава, як говориться. Засучив рукава і е, Взявся за роботу, не так за формули, формули, формули. В формулах можна, в цих формулах наскільки вони складні. Ну, це тільки цвіточки, це тільки цвіточки, це тільки цвіточки. Показує, що з'являється якийсь синус. Тобто графік в цій функції не проходить від точки до точки так напряму, або, або по деякій кривій апроксимірованій. Ну, такий можна взяти лекала і так лекалом його провести так, ну, красиво. Але все одно е, е, цей графік не, не йде по прямій, і не йде по такій овальній. Він йде трошки інше, там з'являються такі процеси, що синус випливає, випливає синус. Ну, понятно, що ця функція теж розкладається на синуси, але там синус йде трошки по-другому. Ну, я в формулах не ставив, як то кажуть, у формулах сидіти, бо там вже зуби з'їли, математики зуби з'їли. Нічого не висидиш. Я що взяв? Я взяв, ну, во-первых, оці, получив дробі, получив дробі. Дробні факторіали, просто множенням. Множенням, діленням, якщо в цю сторону рухатися, то це множення. Якщо в зворотню, то ділення. Ну, біля нуля вона, біля нуля, тут, тут десь ноль. Це в мене ноль. То вона поводить себе так своєобразно, незважаючи на те, що вона пішла наверх, наверх, по якимось там законам своїх. Чого вона пішла наверх, це велике питання, але так формули теж так не просто пояснюють, чого вона пішла наверх. То незважаючи на те, що вона пішла наверх, то приймається одиниця, тому що, тому що якби це ми розположили, от, от, розписали число факторіали, і там присутні всі числа від старшого до найменшого. Але і ноль, як будто його там немає, але ми знаємо, що ноль може бути стоять в будь-якому випадку. Ну як, ноль – це порожнє місце. Воно там, ми його не бачимо, але він там є, як казав один віршик. Вітер ми не, не, не бачимо, але його відчуваємо. То якщо ми сюди множимо, то сюди будемо ділити, то це факторіали вже з'являються. В будь-якому місці ми можемо оборвати і сказати, що це факторіал цього числа. Ну, це, це можемо відкинути. І ноль можемо відкинути. То тут теж з'являється факторіал. Якби це було б факторіал нуля дорівнює нулю, то воно просто з'їдало б оце, оце весь, всі числа. Ну, як бандит казав, я тебе умножу на ноль. Тобто це все, все, все треба було закрити, закрити і, і признавати тільки, що... Ну, але ноль і доказується математично, що він не, не нулю і не безконечності, а біля нуля, але саме дивно, що, що факторіал однократний, це один, один. Він можна розписати як один поділений на, на ноль факторіал. Це теж одиничка. Це теж одиничка. Якщо ми оці числа почнемо теж знову ділити на, на дробні факторіали, то виявляється, що виясниться, що двойний факторіал, ну це не, не в квадраті, а через пропуски. Через один пропуск, через один пропуск, ну через два ще так скачемо. Тобто скачемо не по цілих числах, а скачемо через так, один, три, п'ять, так через раз. Оце тройний факторіал, через три скачемо. Тут якщо два, то там.
Ну, це, це в першому числі воно не тут, а тут треба дивитися, тут треба дивитися. Ну таке. То ось я вивів навіть формулу, яку назвав своїм ім'ям, Кур'яти Павла. Бо з цієї формули ще ніхто не знав. Тільки один китаєць, тільки один китаєць, тільки один китаєць там математики силен, він всякі такі математичні штучки викидає, інтересні. То в нього оця формула вийшла, оця формула вийшла. Це ми знаємо. Це вийшло. Ну, а цю ми не знаємо, але я методом математичної індукції. Тут можна сидіти над формулами, колись у нас шкільна, колись у нас в школі, в школі була вчителька математики, то вона любила дуже писати. Вона так писала, що не встигала на уроці закінчити, то ще перерву захвачувала, ми всі, я щось в інтернаті, всі пішли вже в їдальню, а ми тільки сидимо і пишемо, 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 пишемо. Ну, все одно ті конспекти повикидали, а фізичний місце я так і не поняв. Тому що в неї часу на пояснити трошки, пояснити словами, що, що ми пишемо, то не хватало. От я тут там писав менше формул, пару формул саме, пару формул. Ну, діти не люблять формули. Математика дуже скучна наука, тому що формулами, як би сказати, з формулами можна дуже загромоздити цю математику. І діти не розуміють цього. Діти не розуміють, що формула. Ну, формула це таке. Це е, ну, деякі преподавателі любили формулами, цифрами, так сказати, загружати мозги, мозги засоряються, а толку ноль. Так що я, я більш сказати, можна пройти як? Можна формулами, формулами, формулами і щось там доказати. Ну, ну ось це всі труди. Оце всі труди, що доказали. Скільки часу? Це всі труди. Оці, оце, оце малюночок, оце все, що доказали. Оце, оце все без формул. Це все без формул, але понятно, що, що дроби ми розкидали по порядку, як розставили дробі на свої місця, то множенням і діленням ми отримали ці дробі. Осталося тільки понять, де взялося оці числа пі. Оце все могла зробити дитина п'ятого класу. Оце, оці дробі проскидати. Дробі. Ну, понятно, якщо їх правильно розположити, одна друга посередині, а це, оце якийсь інтервал від, від одиниці до нуля. Ну, він може розширятися до нуля безмежно. І сюди можна підсовуватися до одинички безмежно. Тобто це, цей графік не, не завершений, а він може вверх розширятися, вниз розширятися, вправо, вліво. То від нуля воно так іде. Оце точка симетрії, ну, ноль, ноль точка симетрії, вона ноль у нас такі, не точка, вона, виходить, лінія. Сюди, виходить, ну, така центральна симетрія і формули так, виходить, перевернуті, перевертаються. Якщо тут п'ятерочки, припустимо, знизу всі п'ятерочки, шестерочки там теж, то тут вони появляються зверху. Формули перевертаються. Е, ну, осталося тільки вияснити, що таке число пі, де воно взялося.
Воно скрізь як константа присутня. Переходить з однієї клеточки в другу. Формули наращуються, а константа, константа остається, залишається. Я що ще тоді говорив, що можна формулами сидіти, сидіти, потіть, нічого не зробити. А можна, як електрон проходить, проникає потенціальний бар'єр. Тобто можна гору перейти через верх, набратися каші поїсти, піднятися на гору. А можна просто просверлити дирку, ну теж треба поїсти, звісно, але легше, вважається, що легше, тунель. Так в фізиці електрони проходять через потенціальний бар'єр. Вони вказуються з другої сторони. Чому? Тут ми підіймаємося, а там спускаємося. Тобто енергії, по суті, тут ми її тратимо, а там получаємо. Тобто можна прямо пойти по горизонталі, считай, і отримати той самий ефект. Я туди пішов по горизонталі, я пішов по горизонталі. І построїв, як то кажуть, заглянув, заглянув, що ж там за, за, за дверью. До речі, колись американці, одна американська фірма пообіцяла, що е, може е, забезпечити людей таким прибором, що дивитися через стіну. Ну, було дуже багато заказів, вони гроші позбирали, як обично, але вручили їм тільки дрельку і таку зрізану трубочку, як в двері вставляється. <laughs> Свої условия виконали, а гроші така, ну це таке, це було до того часу, коли ще такі, ну, ну, ділки завжди знаходяться, хитреці такі, хитреці. Я хотів ще тут написати, крім цього, написати, хотів написати, на, вся, на всякого мудреця довольно простоти. Ось, довольно простоти. Формула складна, що ніхто триста років всі математики світу щось доказували, але не могли доказати. Я взяв, як то кажуть, вона мені відкрилася. Ну, теж не без труда сказати. Я трошки голову свою така як напрягав. Е, так що ми, оце число пі де взялося? Де взялося число пі? Ну, оці формули відомі. Оці формули відомі. Почнемо з цих формул, вони, вони відомі. Оця формула ще в тисяча вісімсот тридцятому році введена. І ці формули дуже давно від, відкриті. Ну, оцю формулу, якщо видоізмінити, видоізмінити її, ну, то есть трошки обработать. Там замінити переменные, замінити, то есть представити її в другому виді. Ну, вона така сама формула. Оце і оце почти такі самі формули. X A, X B. Оцей е, товариш росіянин один, я не знаю, як його звати, він так скромно ховається за таким ніком, Ашмас. То він в цих ділах дуже силен, я дуже поважаю, він такий, ну, такий один з наших провідних математиків, як то кажуть, ну, не будемо стіснятися світу, тому що Росія і Україна — це мощніші в математиці. Я от своєю математикою, бачите, <laughs> переміг всіх тих європейців, американців і австралійців вместе взятих. То оцю формулу він трошки змінив, оцю формулу. Ну, там підставив там А як одиниця на Т, там Т, ну, грався, грався, получив таку формулу. То якщо ми получимо цю формулу, от, цю формулу, і почнемо висчитувати отакий, такий інтеграл, то понятно, що А дорівнює один нулю. Щоб це дорівнює до одиниці, А дорівнює нулю. От підставимо сюди А дорівнює нулю, А дорівнює нулю.
Ну, якось закрили ми цього. А дорівнює нулю. То що виходить? Що, ну, ось вона формула, ось. Якщо ми привичне b замінимо як показник степеня, от, то виходить одиниця на, на n. Одиниця на n. Тобто гамма-функція одиниця на n. Видно, що дробне число. Тому ці дробі всі, ці всі дробі, ці всі дробі. Оце показує, що якщо b більше нуля, то гамма-функція должна бути дробного числа. Ми, ми оцю, оцю, оцей інтеграл шукаємо не в кінці, не в кінці, а шукаємо тут біля нуля. Гамма-функція біля нуля у нас оце, оце у нас тут нуль, почти, оце перший отрізок положительний, а це гамма-функція. То це інтеграли, в залежності від n, знаходяться отут. Отут, от, отут вони появляються, ці числа, числа, от бачите, от вони появляються ці. Де вони появляються? Вони появляються тому, що якщо ми оце x в степені n представимо і як і квадрат, наприклад, двоєчку, тут можна, якщо n дорівнює два, то виходить формула інтеграл Пуассона. Інтеграл Пуассона оце появляється, n дорівнює, припустимо, два. Він дорівнює цьому. Він дорівнює цьому. І видно, що, ну, всі знають, як інтеграл Пуассона вважається. Там перші посчитали дуже сложно, потім трошки, потім трошки його покращували, Пуассон трошки його модернізував. Але я пішов ще далі. Я без всяких тих писанини розглядаю х в степені n, як тут і, ну, тут, якщо в квадраті, припустимо, то це мінус розглядається на і, а це все виходить в дужечки в квадраті, то і на х є в степені і на х, це коло. Це коло, так? І на х коло. І воно попадає ще в квадрат, тобто попадає це коло. Ну, спочатку треба розглянути, що таке коло. Інтеграл від кола — це площа. Це площа. Від, е, тут, ну, може бути від нуля до безкінечності, то тоді половина, а від симетричний, то від мінус безкінечності до нескінченності, це рух по колу, по всьому колу. Рух по всьому колу, движення. Мінус безконечність по х, то плюс безконечність по х. Це є від, е, від нуля до двох пі плюс два пі ен. Ну, теж таке саме. Безконечний круг по колу, це можна представити як безконечне движення по осі х. І отримали число пі. А як вже треба нам вийти з цього, припустимо, тут у нас dx, то есть із цього такого квадратного пространства. Ну, що таке квадратне пространство, це треба уявляти, що є ізмірення такі лінійні, є квадратні. То якщо ми вже виходимо з цього, то треба ще корінь квадратний добути. Ну, ця двоєчка появляється, що тут цього появляється. Двоєчки появляються, ну, мене вони так, тут вони з двоєчками, тут без двоєчок.
Ну тут, вірніше, двойки вже пішли. Ну, коефіцієнти. Коефіцієнти, ми поняли, що коефіцієнти на своїх місцях. Кожна дроба, як умножається, то це факторіал. Як ділиться, ну теж в цю сторону ділиться, в цю сторону множається, воно все так грає, як кожен має своє місце і кожен сверчок має свій шесток. По-другому не поставиш. По-другому не поставиш, він тільки стоїть на своєму місці. Тут воно може, ця таблиця не повна, можна розширитися, але якщо інтересно, що взяти, наприклад, не одна друга, одна тре- дві треті, а якесь проміжуточне стань, значення, то в нас отут, де інтервали були двойки, інтервали двойки, а внизу двоєчки то стояли. Тут інтервали двойки, а тут внизу двоєчки. То якщо ми тут почнемо наращувати і там інтервали розширяти, то формула плавно переходить з одної в другу. Тобто можна предположити, що ці формули мають не тільки ці дискретні значення, а якісь проміжні значення, ну, які, якщо при, можна їх е, йти до безкінченності, то ця точкова лінія, ну, точкова множина точок перетвориться в лінію, в безперервну лінію. Тобто оця формула універсальна, її тільки працюй. Ну, оце я теж формулу придумав, формулу Кур'яти Павла. Теж цього ніхто не знав. Тільки один китаєць посчитав, що вона. Оце, оце він посчитав, оце він посчитав, оце ми знаємо. Ну, чого по аналогії не перевести оце в це і посчитати, що така метод математичної індукції. Ось. три факторіал дорівнює цьому, чотири факторіал дорівнює цьому. Вони так, виходить, що получається, що, що тут два поділити на пі, це буде почти півтора, ну, грубо говоря. Тут трошки менше, там ще менше, і до нуль, прямує до одиниці. Ця формула прямує до одиниці. Якщо n стремиться к безконечності, то ця формула прямує до одиниці. Ну, понятно, що це не формула, а це факторіал. А факторіал, ми тут поняли, що факторіали треба брати оці, що тут вони знаходяться. Отут, отут, тут факторіали. Ну, коротше, математика така вещь складна. Сюди, як то кажуть, треба мати якусь просторову уяву, якусь фантазію. Якщо цього не маєш, ну то ці інтеграли просто тобі множина точок нічого не говорить. Множина точок нічого не говорить. Ну, тут треба розуміти, що, е, що оця гамма-функція, оця формула, оця формула, це оця формула, небагато не треба знати, оцю формулу. І тут ця формула переходить в цю формулу, є в степені х. А це коло, а це коло. Вже з'являється число пі. А число пі, воно, тут воно теж корінь квадратний, тут кореня йдуть, тут кореня йдуть. Якщо b більше нуля і більше одиниці, більше одиниці, то виходить, у нас всі дробі виходить. Якщо b знаходиться від нуля до одиниці, від нуля до одиниці, нуль не входить, тому що то таке виходить, то в нас вийде тут не, не кореня, а просто степеня. Тобто степеня цілі, ну такі вже, щось вийде інше, то теж, як кажуть, матеріал для Такої таблиці, що воно дорівнює. Ну, ми сьогодні не розглядаємо всі можливі варіанти. Ми сьогодні тільки дробні факторіали шукаємо. Дробні факторіали ми знайшли. Якщо хочемо ще знайти ще деякі числа, то ось, будь ласка, B дробне. B дробне, воно перевертається, получається, дроби перевертаються. Получається цілі числа. Тобто ця формула, це тільки частина, оце тільки частина цієї формули. Коли b більше одиниці. Якщо b від нуля до одиниці, то буде ще, ще таке саме можливо. Що воно буде значити, то це, як то кажуть, матеріал на сьогоднішнього дня. А матеріал сьогоднішнього дня факторіали. Факторіали, які участвують в теорії вероятності, там треба. Ще там, як Беслі посчитав свої, свої знамениті квадратні рівняння, там у нього були, получилося друге рівняння другого порядку диференціальне. То в нього теж вийшли гамма-функції. Ну, я не знаю, як він там обходився без дробних факторіалів, без дробних факторіалів. Ну, це факторіали, гамма-функція — це одне те саме. Це, оце, якщо ми маємо оце значення x, припустимо, дроби, то це по правій клеточці буде гамма-функція, тобто предшественник, предшественник самої е, факторіалу. А факторіал ще далі. Сюди йде факторіал, сюди гамма-функція. Ну тут завжди так, що факторіал, ой, тобто гамма-функція, факторіал. Це взяли. Це буде гамма-функція, це факторіал. Від, від цього, від цих іксів. Ну так користуватися, щоб знали, що, що цим їдять. Ну, на цьому, може, буду закінчувати. Я тільки скажу, що це грандіозне відкриття, бо тому що всі дуже топталися на місці. Не знаю, що їх заціпило, таке, як німці під Москвою. Заціпило щось, і математиків щось заціпило. От, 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 от вони не могли здвинутися. Ну, треба трошки було трошки допустити. От тут я допустив. Тут я допустив, що тут того пів степені х, ну тільки до половини пів степені х. А чого пів, пів степені х? Тому що рост, любий рост, оце факторіали, гамма-функції, вони ростуть. Причому дуже швидко ростуть. То ро, функція росту — це тільки є в степені х. Але якщо візьмемо пів степені х, то вона ще пере, перемагає є в степені х, експоненту перемагає, вона скоріше трошки росте. То тут у нас факторіали ростуть максимально швидко. Навіть є в степені х не встигає. Тільки пі, пі, функція пі в степені х, як, як ми її назвемо, пі ента, пі ента, пі ента. Ну, пі ента то якось не звучить, але хай буде пі ента, бо пі ента. Пай ента, по-англійськи буде пай ента. То ця пай ента, виходить, що тут вона росте, ну тут теж, виходить, оці, бачите, воно вроді лінійно, але тут вісь х зжата одиниця на х. Виходить, ну, похоже на функцію одиниця на х, але це фактично зжата одиниця на х. Тобто лінійна функція, лінія. Тут теж так само. Це вроді лінія, але воно за що степенів, бачите, отут перекликаються оці, оці факторіали, гамма-функція перекликається із степень, степеневою функцією. От, степеневою. От воно, степень.
При n в четвертій степені. То понятно, що отут а, скрізь степеня, степеня. От пі в степені х до половини росте. А потім треба ж, воно ж набрало максимальне значення. От тако виросло, звідсіля до ціля виросло. Ну тут ми можемо тут навіть намалювати вже, тому що ось воно тако було, о. Отак, що якось ішло. Якось ішло отак. То в цій точці, верхній точці, це буде пі факторіал. Ой, пі, знак корінь квадратний, пі. Тобто пі в степені одна друга дорівнює пі в степені одна друга. Понятно, що тут пі одна друга сходиться все. Пі одна друга. Ну тут вона спадає, должна, якщо вийти на, на, на одиницю, должна вийти оця ця функція. Вийти. Якщо вона швидко росла, то вона швидко должна і впасти. Понятно, що це якби тут дві функції, які дивляться встречно. Ну, понятно, що якщо не, якби не стиснення оці, е, по степенях, якби не стиснення по степенях, то вони виглядали б якось, ну, отак, раз, і отак два. Отак якось виглядали. Але за що до цього, ну, це вже трохи показано графік, масштаб трошки другий. Отак вони, їх шкала тут зжимає, і вони так ось сюди заворачуються і зустрічаються от по такій дузі, можна сказати. Може, це навіть виглядає як лінія. Ну, ми не знаємо, нам вона абсолютно не треба, як воно виглядає. Понятно, що якщо воно, отут я почав з чого? Що якщо тут число пі, ну воно, ця точка і ця точка сходиться, тут воно в мене вийшло різне, але хай буде оце, оце число, оце число корінь квадратний. То це, тут, тут отрезочок, цей отрезок і цей отрезок, цей отрезок пі, корінь квадратний, пополам. І це теж пополам. То я таке відложив, що якщо тут пі пополам, то тут того десь, десь буде вже одна четверта. Це якщо пі пополам, то тут буде корінь якийсь там, ну корінь прямої до одиниці, ну вже буде одна, тут одна четверта, тут одна четверта, то тут буде три четвертих, три четвертих, три четвертих, так? Три четвертих, тут буде там сім восьмих, якщо вже на вісім поділили, сім восьмих. Ось вони ці всі дробі, отут вони всі гуляють. Ну таке. Отака математика. Це величезне відкриття. Це величезне відкриття. Це величезне, це в математиці, ну не знаю. Просто должны, як то кажуть, ну так як відкриття атомної, атомного ядра, мабуть. Ну, як то кажуть, Ну, комп'ютери як появились, теж величезне відкриття. Мобілки появились, теж величезне відкриття. Ну, це те, що я от не математик, і це все відкрив, ну це просто дивно. Це просто, я не знаю, це просто інший підход. Тут треба принципово інший підход. Бо той підход, що був, як е, пан Олексій Саватєєв розказує, що не математикам здесь делать нечего. Ну, діло в чому, що математика така делікатна наука, як політика. А політикам довіряти е, цього, політику теж, як то кажуть, ну, дуже, як то кажуть, ризиковане діло, тому що політики доводять до війн. Так що часом буває свіжий взгляд, перемагає. Ну, не знаю, колись наш старший брат казав, що десь як лисик думав, ну тут я не побоявся і зробив. Ще вроді не лисий. <laughs> Але соизмеримо, соизмеримо. Соизмеримо, ну, дякую. На сьогодні, мабуть, все. До побачення. Всіх благ.